Да, Міхалич. Да, я, я вже бачу, да, во стоять, да. Все, давай, добро. Обзорчик зроблю, скину тобі відео. Ну, давай. Все, давай, удачі. <clears throat> Так. Паркінг. <clears throat> Ну що, друзі, всім привіт! Ви попали на моє новеньке відео. І подзвонив до мене сьогодні рано Міхалич і попросив приїхати в полігон, пусте місце, провірити чотири нових машини, нова, нових моди, нових модів. Чотири нових моди. Модів. Чотири нових модів. Ось. Е, з них це. Хто не заглушив ЗІЛ, я не поняв. Е, перша машина це Audi джі ті, вроді би. Е, ар ес джі ті, да, джі ті, джі ті. Получається ар ес джі ті джі ті, да. Вот така машина, Electric, Electric Machine. Далі у нас іде ЗІЛ, отакий прекрасний. Subaru, така гарненька, гарненька, праворульна. І Toyota Supra теж праворульна. Пробував Міхалич е, знаходити такі, які відкриваються двері в них. Ну, на жаль, Зіла не відкриваються двері. А в Audi? І в Audi, на жаль, теж. Ну, давайте. По Audi. Audi красиво. Давайте в неї сядемо. Салончик. Доволі машинка хороша. Угу. Давайте заведемо. Все. Вона електрична, давайте включимо. У-у-у. У, що за, що за тяги? Давайте включаємо драйв. Попробуємо її на швидкість. Ну, слухайте, хороша машина. Зараз будемо від... заміряти від нуля до ста. Тому давайте їдемо назад. Давайте. Е, раз, два, е, три, чотири, чотири секунди. три дев'яносто вісім. Якщо точніше, так, машину свою не врізатись. Поїхали зараз на тест-драйв по підвісці. Давайте їдемо швиденько. Кстати, я замітив, коли відпускаю газ, машина сама починає тормозити. Удобно. Навіть дуже удобно. Давайте провіримо на отаких маленьких ямках.
Ну, трясе машину добре. Скажу я вам, трясе машину дуже довольно добре. Так, давайте вже більші ямки візьмемо. Проїде вона тут? Проїде. А, стійте, ні, мене Міхалич вб'є, нові машини, зараз бампер відірву. Ні, ми туди не поїдемо. Давайте поїдемо на якісь отакі горки американські. Тихо, тільки не розбити машину. Ну, тримає ударчик добре. Так, тихенько. Давайте зараз по ям... О, тихо. Є ями, давайте ще по ямах проїдемо. Легенько. Отут. Ну, кстати, я замітив, що коли ми різко тормозимо, машина спрацьовує аварійка, що дуже зручно. О, бампер. Я загнув бампер. Так, цю машину ми ще не тестили, вона така і була. <laughs> Тільки не спаліть мене, Михаличу, пожалуйста. Пожуй луста. Тихо! Тихо! Нам жопа. Слава Богу, вона їде. Нам жопа. Від Міхалича нам точно капець. Ну зато провірили, машина на скорості десь плюс-мінус п'ятдесят не витримала іспитання, тому <laughs> йдемо в ЗІЛ. Так. Йдемо в ЗІЛ, давайте салончик. Вау! Заводимося, фари. Анімацій ніяких нема. Давайте включаємо першу. Ой-ой-ой-ой. Так, в мене механічна тут передачка. Ну їде він добре, добротно їде ЗІЛ. А гуде як! Чути, а повертає ще гірше. Так, задні фари не світяться, на жаль. Давайте перевіряємо на маленьких ямах його. Так. А він їх і не чує. О, як ним трясе! В Ауді, мені здається, такого не було. Ним дуже сильно трясе. Ну, зато, я думаю, він зможе проїхати ось ці великі ями, яка, на яких Ауді не проїхала. Давайте перевіримо. Так, ну, у нього підви... У нас, у нього взагалі пружин, напевно, немає. Він просто на дереві їде. Йолки-палки, як його ковбаси. Давайте виїжджати звідси. Йокали мене. Давайте зараз на ямах його провіримо. У нього нема пружин, я вам говорю. Він просто титановий. У нього пружин нема. Зараз будемо тестити від нуля. А тут нема що тестити, він не розганяється.
Наскільки я знаю, він навіть сто не набирає. Тобто ми навіть можемо не тестити, тому що він не набере. І що, і все? вісімдесят. Тихо! Тормози! Тихо, Ауді. Все, залишаємо той зіло тут. Давайте перейдемо в Subaru. Subaru, давайте оглянемо салончик такий красивий. Багажничок. Так, все красиво. Давайте сядемо за... Ага, не тут. Ось така красива у нас голубенька, блакитна Subaru. Давайте її заведемо. Фари. Включимо. О, як красиво світиться все. Вона і тут підсвічується. Давайте першу втикаємо. Так, заміряємо від нуля до ста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сорок дев'ять. Да? Вроді Subaru, а їде ледве-ледве. Можливо, я просто таку Subaru мені він знайшов, да. Слабенько. О, тихо, бампер. Що, теж підвіска титанова? Тихенько. Ні, тут є пружина, я побачу, там є. Нею майже не трясе. Ну це не так критично. Їй можна сказати, о, навіть цей переключає. Ну вона там точно не приїде. Навіть дивіться, переключаються швидкості. Давайте тут провіримо зараз. Ну, типу, нею... О, бампер. Бляха. Я на всіх машинах бампери відриваю. Тормози! Тормоза погані, ми це замітили. Цю машину ми ще не... Ми взагалі сюди ще не приїхали, це вони такі і були. Провіряємо ями. Провіряємо ями. Ось так от. Їде м'яко. Їде доволі м'яко. Все. Мене не паліть, Михаличу, тому що, будь ласка, тому що буде мені капець. А вам це надо, а вам це не надо. Ось так красиво виглядає ця машина. Тихо! От тормоза зараз і затестимо. Тормоза доволі оп, хороші. Глушимося. Переходимо в Субарік. Субарік такий весь класний, такий красивий. Спойлер такий великий. Давайте сядемо, заведемося. Фари.
Ууу, як гудить. Вистріли є. Давайте закриємо. Давайте першу. Зараз будемо заміряти від нуля до ста. Так, заміряємо. Раз, два, три, чотири. Так, я тупанув, чекайте. Я трохи тупанув. Не поняв. Ну ладно. А, я всі в машини вернув, ладно. Будемо їхати зі швидкістю трохи, бо я тупанув. Давайте. Такої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Типу, вона роз... вона, ї... вона шліфує добре. Можливо, і розганяється добре, тому що я не вмію тестити. Я на автоматах. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, чотири, дев'яносто вісім. Ось така красива, така блискуча. Тихо. Я не знаю, як дрифтити. Хочете, я вам навики покажу. Дивіться, переключаємося на першу, потім на другу, на другу. І все, і на другу гаса на мотор. Да, я навіть трохи вмію дрифтити. Тому давайте їдемо зараз на ями. Давайте на червону хоча б стабілізацію ставимо спокійно. Стабілізацію забирати дуже небезпечно. Так. Їдемо зараз тут. Ой, тут вона дуже низька, надіюсь, бампер не відірву. Ну, її трясе, в принципі, як трясло Ауді. Мені здається, тихо. Оп, тепер тут. Тихо, а вона тут проїде? Проїде, ну ми не будемо дуже швидко їхати. Ой-ой-ой, боюсь за... Ні-ні-ні, давайте оце от їдемо, тому що за бампер дуже боюся, Міхалич мене вб'є. Це красиво. Ще застрягнути нам не хватало. Давайте на ями зараз їдемо. Ай-яй-яй. Фару розбив дві. Їдемо на яму. На ось цю яму провіряємо. Тихенько, ну бампер теж. Ну все, то вже можна їхати. Вот так от можна їхати. То вже все, це вже на всі. Ми ще не приїхали, машини вже були в ісходному состоянні. Да. Да, так все було. Тому розганяємося і провіряємо тормоза. Де тормоза з'їли? Е... Е... Ваш.
Ну і уїжджаємо. Нам ті проблеми не потрібні. Да? Давайте протестимо мою теж машину. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сімдесят вісім. А що, всі вісьмерки? Ладно. Типу, машина в мене не спорт. Але і не дуже погана. Ауді теж. Давайте перевіримо на ямках її. Їде так само м'яко, як Subaru. А щось з підвіскою стало і задньою, походу. Так. Ось так от. Давайте сюди заїдемо. Ну, ця машина проїде тут. Дивіться, навіть можу тако їхати. Я в своїй машині впевнений. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно. Я в своїй машині впевнений, як в п'ять часиків. Так, ага. Так, ага. Давайте перевіряємо її на ямах. Дуже хороша машина, підвіска дуже добре обрабатується, да. Як ми можемо побачити, дуже кльово вона обрабатується. Да. Дуже класно підвіска, вообще дуже дорога. Бампер вообще дорогущий. Ага. Також давайте зараз заміримо тормоза. Да. Тормоза зараз заміримо. Ну, я думаю, вже можна тормозити, да. Тормоза доволі хороші. Все, їдемо додому. Чекайте, дайте подзвоню до Міхалича, де мій телефон там. Зараз, так. Угу. Алло, Міхалич? Цей, е, мене тут пробка, я твої машини не провірив. Давай вже на другий раз, да. Я чув, там аварія якась сталася в тебе на території. Будь ласка, прослідкуй. Ага. Все, давай. До зустрічі, все, пока. Давай, давай, Міхалич, давай. От і все, друзі. Міхалич дав добро. Е, ну, ми їдемо додому, тому що там пробка. Да? Ми машини так і не провірили. Тому дякую всім за перегляд. Буду їхати додому зараз. Виїжджати. А хоча, давайте закінчимо. Ай, бампер. Давайте закінчимо круто. Отак встану. Паркінг. Ось так. Ну і що я вам можу сказати? Дякую, хто дивився мій канал. Давайте і всім пока. Чао!